Всім привіт! Ви на каналі Frolic. І сьогодні ми розберемось у питанні, що ж обрати – Mercedes чи B M W? Яка між ними різниця? Обидві моделі мають ліцензію від заводу Mercedes та B M W. Це ми бачимо по значкам спереду, ззаду машинки і всередині на рулі. І Mercedes, і B M W мають круте автофарбування. Це звичайний пластик, вкритий автофарбою, яка дуже гарно блищить на сонечку і в той час не вигорає згодом як пластик. Наступне, що нас цікавить, це потужність. І Mercedes, і B M W мають повний привід, тобто всі чотири колеса ведучі. Якщо ми перевернемо машинку на бік і в-, натиснемо на педальку газу, то всі чотири колеса крутяться. Круте яскраве світло має Mercedes спереду, так само і ззаду. І B M W має і спереду, і ззаду. Колеса у цих моделях зроблені із ева-резини. Вона м'яка і непробивна. У Mercedes відкриваються обидві дверцята в боки. Фіксуються вони за допомогою таких пластикових темних фіксаторів. Дуже просто. В салоні машинка має м'яку сідушку із екошкіри. Це не просто пластик, обшитий, е, шкірою, це саме набивка всередині. І, звичайно, п'ятиточкові паски безпеки. Так само, як і на цьому Mercedes, на B M W є м'яка сідушка і дверцята відкриваються абсолютно так само. Звичайно, машинки мають пульт радіокерування, який працює радіусом до п'ятдесяти метрів. Як підключити такий пульт і як їм керувати, ви можете побачити у нашому іншому відео, яке буде отут по підказці. Тепер перейдемо на приборну панель. Тут ми бачимо, перше, це переключення передач ручкою, задня, передня і нейтральне положення для пульта. Тобто під час керування пультом при середньому положенні педалька не працює на машинці. Далі у нас іде режим укачування, червона кнопка. Заводиться машинка із ключа. І бачимо тут таку кнопку червону, це світло. Днем вам не треба світло, тому його можна вимикати. На рулі ми бачимо ліцензійний значок B M W і дві кнопки. Одна відповідає за музику, інша за сигнал. Звичайно, це крута підсвіточка є також у нас на приборній панелі. І ем пе три. Як ми можемо без музички? Тут є завантажена музика, також можна вставляти свою флешку. І дуже крута функція – це індикатор заряду. Ви бачите, наскільки машинка заряджена. Керувати машинкою можна не тільки з пульта, а також за допомогою крутого застосунку, який можна скачати За цим ку ар-кодом. Ви дуже здивуєтесь, але Mercedes має ту саму приборну панель, ту саму підсвіточку, ті самі функції. Відрізняється тільки значок на рулі. А тепер, друзі, напишіть нам в коментарях, де Mercedes, а де B M W серед цих машинок. Е, зараз ми хочемо вам показати, що задня частина у цих моделях абсолютно ідентична. Вони мають круте світло і такий гарний бампер, вкриті автофарбою і такий чорний невеличкий спойлер. Зараз ви бачите дуже гарну задню частину B M W. Вона має круте світло, яскраве, також ліцензійний значок B M W, гарний бампер і такий маленький спойлер. Такий самий задок має і Mercedes. Великою перевагою цього Mercedes є колесика ззаду, які знаходяться у нас під бампером, для зручного переміщення машинки, коли вона розрядиться. І також спереду є кріплення для руки. Ось таким чином, буквально як валізу, ви зможете перевозити вашу машинку, коли буде нуль на зарядці. І такий, такі самі колесика є і на B M W. А тепер, друзі, перейдемо до технічних характеристик цих моделей. Мають вони по чотири мотори, кожний з яких по сорок п'ять ват потужністю. Акумулятори дванадцять вольт ємкість, дев'ять ампер годин. Вони дозволять вам кататись біля двох-двох з половиною годин. По вазі обидві машинки розраховані до п'ятдесяти кілограмів. І по віку буквально від одного рочку, навіть буває у нас і менше беруть, і до семи років буде зручно. Тепер розміри. Точні розміри від переднього бампера до заднього бампера у обох машинок сто п'ятнадцять сантиметрів. Висота до руля п'ятдесят п'ять сантиметрів. І ширина у нас з дзеркалами сімдесят три, без них шістдесят чотири. Так що ж тоді обрати, Mercedes чи B M W? В цьому огляді ми з вами побачили, що вони мають абсолютно ідентичні характеристики. І обирати лише вам, що вам більше подобається, чи Мерс, чи Беха. А якщо вас цікавить більш детальна характеристика, або ви хочете підібрати своїй дитинці машинку, то ви можете писати нам за посиланням під цим відео. Дякуємо вам за перегляд. Е, Звичайно, ставте лайки, коментуйте, питайте нас у коментарях, якщо вас щось цікавить. І будемо чекати вас на каналі ще. Всім пока!